Так, вітання всім. Таке відео, може, нестандартне. Не ходив, я вже не шукав. Трошки я боржник перед деякими підписниками. Бачу, у мене там такий є блокнотичок новенький. Вже нас цей списався. Ну, зараз ми трошки в іншому пишемо. Вже цей списався до, до ручки. Ну, це черга там вже ще є в ньому. Все бачимо, до ручки він списаний вже. Всі наші котельні. Це вже, до речі, не перший. Це подарив мені один клієнт, ну він підписник, клієнт забирав котла і там і каву привозив із Львова, і ще подарунки. Пан Олександр, дуже дякую. Просто я пообіцяв раніше познімати, подякувати, але так вийшло, один раз ми поїхали, приїхали, не встиг я зняти відео, багато відео виставляємо. Поїхали інший раз. Зараз трошки так порозказую, вже не приносити подарунків, кава, там, електроди і так далі. Дивіться, пан Олексій. Пан Олексій із Черкас. Із Черкас. Дуже е, такий нестандартний випадочок. Телефонує, каже, я хочу вам зробити подарунок. Хто ви, що ви? Я ваш підписник, дивився канал і зробив собі за нашою схемою котельню. Каже, прийшов батько, каже, мене батько, що таке в тебе котел сухенький, гріє добре, все, горить котел. А мене, каже, щось пливе, там, каже, смола. Справа того, що він зробив із теплоакумулятором, а батька без теплоакумулятора. І за того в його файно працює. Ну, теплоакумулятор це, тут нема що говорити. Там мені пишуть, деякі люди не зовсім розуміють, про що мова. От дивіться, <laughs> згадав якраз, до, до речі, якраз цей коментар, може зараз знайду. Може зараз... І ми, це відео буде недовге, не переживайте, сильно багато часу не займе. Я думаю, що це буде цікаво. Не, не перемотуйте. Дивіться, от коментар був у мене недавно. Ну, я не знаю, чим люди керуються. Чим люди керуються. То там мені пишуть, ти на війні виїжджаєш, то ще щось. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз ми знайдемо. О, дивіться. Е, читаємо. Вже не, не робив скріншотів, так що робіть простіше і все буде гріти. Не розводьте людей. Ми розводимо людей. Там мені багато раз пишуть, а ви рекламу робите, ви шахраї, ви розводите людей. Дивіться, <laughs> відео. Бачимо, яке відео? Оце відео прислав мені підписник.
І?
Він собі зробив котельню. Зробив не по нашій схемі. Він е, зробив раніше, ніж був підписаний наш канал, це пан В'ячеслав.
Прислав нам відео, поділитися котельнею. А мені оця, оця людина, от як, я не знаю, як ну, назвати, людина далека, близька, освічна, свічна, пише, е, не розводьте людей. Бачите, отут він пише, не розводьте людей. Як я можу розводити людину, якщо людина зробила собі котельню? Не включаємо голову, починаємо думати. У нас проблема українців, що ми все приймаємо так на слово. Хтось сказав, ура, толпа побігла туди. Хтось сказав протилежне, ура, побігла толпа в другу сторону. А ви включайте голову і дивіться. І так нас буває. Людина, <laughs> ще раз повторюю, можливо, хтось не пропустив, хтось не зрозумів. Мене інколи буває, що я так сам дивлюся своє відео, бачу десь, ну, мені думка знакома, але десь, можливо, її вислів не зовсім зрозуміло. Повторюю, підписник прислав відео своєї котельні, яку він зробив за власним бажанням, за своєю схемою, як він придумав, ділиться своєю думкою, а якийсь дивак, якийсь дивак пише, робіть простіше, і все буде гріти, не розводьте людей. Мене не один каже, я можу зробити, буде жара в котельні. Тобто, ну яке я відношення маю до цієї котельні, як я можу розвести людей, якщо людина зробила? Я не кажу про ті випадки, коли люди поробили простіше, так в лапках простіше, і ми їздимо, переробляємо на складніше, бо люди вже трошки натішилися тим простіше, тим без теплоакумулятора. Так само той пан Олексій, я кажу, зробив собі зразу з теплоакумулятором складніше. От дивимося, що, що за, за людина, ми натиснемо на його, на його профіль. О. Віталій, на російській мові написано, Ковальчуку. Ну, я дуже сумніваюся, що таке прізвище десь є. Я забивав в Google, хотів знайти таке прізвище. А можливо, людина трошки, ну, навіть літер не всіх знає. О, якось так не знаю, як списати слово. Мені здається, якось більше на Ковальчук така є, таке є прізвище в Україні. Може, хтось знає, що за Віталій Ковальчуку. І я дуже хотілося, щоб ви мені підказали, як, може хтось його знає, як я розводжу людей, коли людина зробила сама собі котельню, яке я відношення до того маю, <laughs> не розумію. Не розумію. Так, далі давайте вернемося до нашого відео. Пан Олексій зробив по нашій схемі. І що хочу зауважити, він жодного разу до мене не телефонував, жодного разу зі мною не консультувався, я йому не витратив на нього ні хвилини. Він місяць протопив котельнею, випробував і вирішив, мені просто по-людському прислав три літри, ну там така банка, я в мене було вдома якраз, я так і не зняв. Такого акаційного меду високої якості, ніжного. Ну, вже, бачите, там його вже діти багато з'їли, зараз не буду вже знімати, була повна баночка, я показав.
Інший випадок. Я їздив на все разом, хочу всім подякувати. Пан Олександр, дякую за все. Я знаю, що я обіцяв, десь знайду годиночку, хвилиночку, ми все, все те обговоримо, намалюємо всі схеми. Пане Олексій, дуже-дуже-дуже дякую. Інший Олексій, мене взагалі з Олексієм, <laughs> якщо ім'я Олексій, мене всі зустрічаються, <laughs> всі люди вдячні. Не знаю, що так попадає, можливо, таке співпадіння. Їздили ми на Буковину, я там відео виставляв, казав, що ми їдемо на Буковину. Один мій підписник, ну він десь писав мені, запитання ставив в Вайбері, але мене в Вайбері стільки тих запитань, стільки в мене там переписано різних тих е, схем, скільки люди подивися те, подивися те, підкажи те, я їх всіх не пам'ятаю. Е, почув, що я буду їхати поблизу Івано-Франківська, спеціально виїхав на трасу своїм автомобілем і такого е, подарунка дав, ще десь у нас є в морозилці, ще досить, е, <laughs> розумієте, е, вирішив пригостити. Кажу, за що ви, як? Мені, ну, мені незручно. Якби я людині щось допоміг, ви на мене витрачаєте час, я вам морочу голову. І то він так запитав дві слова, і йому дав відповідь, там одне слово, все. Не так, якщо людина в мене є, от одна людина була, що цілий день е, дзвонить, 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 а якщо те, а подивіться це відео на Ютубі, там так кажуть, а що ви так клапан ставите, а що ви на подачу на зворотці? Я об'ясняв, об'ясняв людині, потім кажу, вибачте, там є один клієнт хоче зробити по нашій схемі. Я йому дав схему, я йому об'яснив, як робити. А якщо е, туди одного насоса поставити, а якщо так, а якщо світло, кажу, люди добрі, я все продумав, я не можу людині все спочатку казати, якщо так, якщо так. Я, наші схеми вже вони сто разів продумані і е, випробувані на практиці. А ця людина, цей пан Олексій мені вивіз на трасу, дав такого добрячого подарунка. Я дивуюся, там ми показували цю тальку, там в, в румунському селі робили, е, подарили людину. Тобто у нас в Україні, ну, дуже багато таких людей, дуже багато людей таких, що я дивуюся, вдячних людей. Є наглі люди, <clears throat> є наглі люди, але щось мене, ну, дев'яносто дев'ять відсотків <clears throat> вдячних людей попадає. Людина там чи лайк поставила, чи ще якимось способом все одно подякувала. Пан Тарас <clears throat> прислав електроди, десь я їх, напевно, покажу, коли буду в майстерні. десять кілограмів електродів прислав. Каже, вам більше треба. О, хоча він теж, він йому, я розумію, що вони йому треба. <laughs> Такі цікаві електроди, я потім покажу, так вони особливо варять. Вже там хлопці їх хапали, кажу, хлопці, ставте хоча б одну пачку десь таких, таких більш відповідальних місць. Покажемо. Всім дякую, всім дякую. Панові Тарасу, панові Олексію, панові Олексію Другому, панові Олександрові, Всім, хто дивиться нас, всім, хто підписався, всім, хто лайкає, хто е, пише негативні коментарі, тільки пишіть, перш е, вникаючи. Я люблю критику, я дякую за критику. Мені людина написала, ви, Натальку, коли опускаєте, нажимайте на тришоточку, так не можна робити. Ми так не робимо, ну, інколи робимо, коли воно там легке, щоб швидко крутнути. Але людина подивилася, вона підказує по суті. Чи там ми зробили десь щось, помилка там в нашій схемі, там чи десь ми зробили, людина підказує по суті. Ну і, і на закінчення е, пропоную нам всім для перегляду це відео, що е, пан Олексій прислав, як людина е, не монтажник, я розумію. Ну, принаймні, думаю, що він до цього часу не був монтажником. Своїми руками подивився наш канал, ми все розказали і <laughs> повірте, що багато монтажників зроблено, ми приїжджаємо, після монтажників переробляємо із проблемами. Зробив повноцінну якісну схему, не вдаючися філософію, не вдаючися, що там теплоакумулятор – це маркетинговий хід, а це розводять когось хтось на гроші розводить, а можна робити простіше. Може, я цього ще розвів, так, клієнта, якщо він собі сам зробив, ми роботи, ну, в рекламі не маємо потреби, за те, що у нас роботи дуже багато, але ми хочемо всім допомогти. Там мені закидають так і так. Ми дуже багато допомагаємо людям, які, як сказати, жертвують, ризикують своїм здоров'ям і життям в бойових діях. Мене дуже багато таких клієнтів звертаються із Київщини, із Рівненщини, із інших областей. Я не буду всіх називати, це не треба. Ми не хочемо собі реклами, але мені там різні закиди роблять. Ну, таке. Ще раз хочу всім подякувати, всім, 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 особливо цьому Олексієві і, ну, цих, що я назвав людей. І пропоную подивитися, воно коротенький такий сюжетик, подивимося, що можна зробити своїми руками, якщо дивитися наш канал. Наразі я прощаюся з усіма і всім приємного перегляду.
Отакий котел на температурі майже вісімдесят, сімдесят шість. Така буферна ємність. Буферна ємність сімдесят, сімдесят майже. Це поки що поставив для того, щоб підтримка була. Розширювальний бак. І це пішло вже на будинок. На будинок іде температура п'ятдесят градусів на радіаторі. Отаке. Слава Богу, запустили, в хаті тепленько.